Так, привіт всім. Перевіряю тут сою на схожість в домашніх умовах, просто посадивши в ґрунт, трошки зволоживши. І ось що вийшло. Це соя урожаю двадцять третього року. Нарахував ось таких довгих витягнутих пагінців сімдесят сім штук із ста. Плюс ось такі ще нижчі є, які трошки слабші, але щось з них все одно виросте. Ну, беру в залік так, що тільки оці, які нормально почали рости, тому беремо сімдесят сім штук. Отакі ось навіть не рахував. Якщо їх порахувати, буде більше вісімдесяти. Ця соя здавалася і в лабораторію, вийшло там щось вісімдесят з чимось відсотків схожості, що в принципі нормально. Буду також пробувати ще цього року. Подивлюся, що з цього вийде. Наскільки у двадцять четвертому буде відрізнятися схожість. Витягнулась вона мало не до неба. Була в приміщенні, освітлення не вистачало, тому вся йшла вгору. І ось пару днів вона вже простояла, попідсихала. Я вже не поливав, в принципі, все вже було ясно. Цю вже викидаю, віддаю ось цим звірам. Зелені їм зараз хочеться, так як її в природі вже багато і нема. О, до речі, подивитись на коріння. Ну, коріння доволі жваве. Виглядає ось так. Ось, наприклад, вниз йому йти не було куди, тому пускає горизонтально. Такий довгий корінець. Та вони, в принципі, в цих, що високі, я так дивлюсь, вони однакові і по довжині. Все більш-менш рівномірно. Так, це ось соя двадцять четвертого року урожаю. Трошки вона покалібрована, але зустрічаються такі дрібніші, вон зелененька попалась. Назбираю сто штук і закидаю в ґрунт. Так, всі сто штук розклав. Тепер прикидаю ще трошки ґрунтом.
Трошки розрівняв і накриваю ось такою плівкою. Залишається чекати. Так, ну по крайній мірі сходити почала. Думаю, ще щось вилізе. Будемо спостерігати. Так, потихеньку росте. Пройшла ще одна доба. Вже виглядає ось так. Почекаю ще декілька днів, нехай так потихеньку собі росте. Бо ту, що двадцять третього року, я залишав отак плівку, і вона прямо її піднімала. Освітлення тут недостатньо, але так як робив ту, так і цю роблю, щоб були в однакових умовах. Випав сьогодні сніг, є шанс, що якась волога назбирається за зиму. Але правда його поки що небагато. Так, соя двадцять четвертого року. Нарахував сімдесят одну штуку. Там ще є попроклювались, ну але деякі попали глибше, можливо в цьому причина. Але щось сходить. Знаю, що зараз напишуть, що неправильні умови, неправильно так перевіряти. Це все зрозуміло. Але це ж було зроблено для себе, щоб зрозуміти, що з неї може щось вийти. Будемо перевіряти ще лабораторним методом, там уже буде все детально і в цифрах. Взагалі очікувалось, що цьогорічна соя сходити взагалі не буде після такої аномальної спеки. Але щось з неї ще й росте. Тому будемо дивитися, що покажуть результати в лабораторії, і від того будемо відштовхуватись. Так, ну і подивимось на коріння в цієї. Знімаю з підсвічуванням, бо вдень цей момент упустив. Ну, дивіться, в принципі, в тої, що посходила, що потяглася вгору, коріння більш-менш рівномірне.
Ось такої, наприклад, думаю, діла сильно не буде. Якась вона не впевнена. Тут ось слабий корінець. Ну, я її таку й не враховував у кількість. Тому, думаю, найкращий варіант здати її в лабораторію. Там перевірять у правильних умовах. І буде все ясно. Чи варто її таку сіяти, чи, можливо, шукати кращу. Пишіть свої коментарі, ставте оцінку відео. Дякую за перегляд.